Святий Миколаю, ти був пастирем убогих і захисником переслідуваних. Поглянь і на мене, раба Божого, і будь провідником на моєму шляху. Коли розум мій тривожиться, просвіти його твоїм миром. Коли душа моя хитається, зміцни її своєю вірою. Коли страх наближається до мене, покрий мене твоїм плащем світла і молися за мене перед престолом Всевишнього. Даруй мені твоє благословення, Отче Миколаю, щоб я міг бачити чудеса не лише в великих речах, а й в малих подіях життя, у світанку, що приносить надію, у посмішці ближнього, у молитві, що підноситься з серця. Навчи мене вірити в дію Господа навіть тоді, коли очі мої цього не бачать. Зроби, щоб серце моє не закам'яніло, а залишалося завжди теплим і сповненим любові. Благослови, святий Миколаю, кожен мій крок і кожну думку. Зроби, щоб дні мої були мудрими, а ночі сповнені миру. Дай мені сили не відступати від істини, не загубитися серед спокус цього світу, що кличе в темряву. Навчи мене обирати світло, жити з чистим серцем і вдячністю. Отче лагідності, моли Господа за мене, щоб Він дарував мені небесні благословення, повне здоров'я, ясний розум, любов у родині і дар бачити Його руку у всьому, що відбувається. Допоможи мені мати щедре серце, не забувати про тих, хто страждає, і самому бути маленьким промінням Твоєї доброти у світі.